Напередодні весілля. Донечко, ну не виходь ти заміж за Васю, ну подивись ти на нього, сутулий, кульгавий, в окулярах. А мені красень і не потрібен. Та я не про те. Бідному хлопчині і так від життя дісталося. У військкоматі Росії. Новобранец, географию хорошо знаешь? Нет? Очень хорошо. Будешь служить десантником в Пскове на Донбассе. Бабуся знайшла в онука білий порошок і посипала ним пампухи, котрі пекла на свята. Вся родина два тижні колядувала. Батько запитує Петрика. Ну, сину, ти вже великий. Вибрав вже, ким хочеш бути, коли виростеш? Так, тату, хочу бути мийником басейнів. І все? Ні. Ще садівником, сантехніком та доставником піци. Батько задумався, почухав потилицю і кричить дружині. Чуєш, матір, схоже, син знайшов ту касету. В супермаркеті продавець кричить касиру. Галя, вибий цьому чоловікові печінку і перебий йому яйця на кисіль.